Всім привіт! Хотів би показати, як працює ця система. Безкоштовна електроенергія. Принцип роботи. Зарядний пристрій від панелей. Інвертор, акумулятор, сотка. Ось так воно працює. Заряджається воно від вітрогенератора. Вітрогенератор у мене зроблений власноруч з мотор колеса. Ось діодний мост, три фази від генератора, від вітрогенератора. Плюс-мінус виходить на акумулятор. Ось іде така система. Перемикач заряду. Також можна телефони заряджати. Ось автомобільна зарядка. Також можна тут ось ще є вихода під USB телефони, павербанки. Також можна від самого інвертора під'єднати удлинитель или блочок просто вставити. Також можна заряджатися. Кого цікавить, можу зняти відео обзор вітрогенератора. Зроблений елементарно, нічого такого заумного. Працює добре. Є один мінус у цій штуки. <clears throat> При заряді дає малий ампераж.
Вихід знайшов. Ось таке реле заряду мотоцикла під'єднав. Працює добре. Тут у нас система така. Плюс-мінус на зарядку. Це плюс-мінус виходить вже на акумулятор. Тут можна під'єднати дві лампочки. Нагрузку включати, як акумулятор заряджений. Він не був постійно заряджений, щоб він робив, як ним не користуєшся. Ось така система.